А потім у відставку я пішов. О, як раділа вся моя сім'я! Та час у стрій покликав мене знов. В нім сьоме диво світу, СІМРІАП, повідав я.
СІМРІАП — это В'єтнам, от Африка, бачите, точечки всі. Це я тут постійно знаходився. Потім Мадагаскар, Ефіопія. І потім нас кинули от так, бачите, аж сюди, вот В'єтнам. Вот В'єтнам, вот Кампучія, вот Лаос. І тут ми цілий рік працювали. Коротше, там війна була, хто вже пожилий знає, чер- червоні хмери, вони уничтожали населення. От там помагали. Так що у нас цілий екіпаж був, ескадрилья і от это, і там, то СІМРІАП, это точечка, аэродром там, это город, самый старинный в мире город. Він потім іщез з землі, і так от йдеш на посадку і бачиш, там одне обіз'яни, все таки поросло, да, таке місце, но туди, сказали, туди ходити не можна. Хто туди ходив, ті назад не верталися. Так що от такий СІМРІАП.
Подивіться. Так, ось говоріть, коментуйте.
А, а це Ан дванадцять, значить, екіпажі прилетіли нас міняти, а ми собирались дома.
В'єтнам.
Рік без двох неділь, ми вже такі довольні, наконець-то ми полетимо додому за рік.
Таня, не коментуйте, так.
А, ну це нагорода Куби, Республіка Куба, удостоверення всі. От воно десь у мене є. Вот. А, а це вже після, як я вже військовий не був, я ще попав. Ну, чотирнадцять років, ось я коротенько, чотирнадцять років я вже не військовий. Працював, була добра робота, все. І в один прекрасний час, коли Союз розпався, мені дзвоночок з аеродрому. А в Джанкої городок і аеродром, ну, кілометр. І дзвонять хлопці: "Григорич, прийди на аеродром. Самоліти розібрали, там три-чотири самоліти остались, на них літають". Я говорю: "Ні, я поклявся, я скільки хлопців полоров, этого, похоронив, що не. Та не мені будеш молодих вчити, будеш вчити молодих, не будеш літати нічим. На, жінка плаче, не пускає. Ти ж поклявся. Я говорю: "Ладно, я піду побачу". На другий день пішов туди, побачив. Боже, чотирнадцять років. Самоліт стоїть на регламентних роботах. Я в першу очередь заходжу в цей великий А Н, як французи говорять, э, Антонов Дуз. На это. Захожу, вы знаете, вот сейчас бы так.
Став акумулятори, запускай і... Да, і все точно. Да. І що ви думали? Побув півроку і опять в Африку попав. Все, так, так що.
Облітавшим, перелетівшим екватор.
Ну, это, це давали нам такі значки. Я взяв, я чи не знаю, не знаю. То это, екватор. Там дуже інтересна традиція. Хто не знає, значить екватор, штурман точно знає, що екватор зараз будемо перелітати. Радист вже зарані приготовив води і сховав. Як тільки екватор пересікаємо, давай поливати всіх <laughs> в самоліті. Ну, така традиція була.
Ого! Тут ви навіть бачу з Терешковою.
О! Ой! Кра- красивая женщина, дуже красива. Це во В'єтнамі. Один прекрасний час. Значить, ми готуємося летіти на Лаос. одинадцять годин ночі приходить замполіт. А это, і говорить: Григорій, вставай. Йому що таке? Вставай. А ми знали, що вона прилетіла до нас, тут, тут посли, і в'єтнамські, і совєтські, і всякі. Вот девочки, в'єтнамочки, бачите, на это. Я вот з краю самострів. І от это, говорить, в гості підемо. Валентина Терешкова хоче дати, хто співає і грає. <laughs>
Йшли роки. В'єтнам і Кампучія, Камбоджа і Лаос судилося мені. І ось, нарешті, батьківщина! Я повернувся і уклонився своїй землі.
Він, я дізналась один секрет, правда, не від нього, що Валентина Терешкова, коли почула, як співає, як співав Василь Григорович, запропонувала йому виступати, співати у краснознаменному армійському хорі, так?
Ну, приклад. Ну, ні, ну це ж при радянській власті було, звісно.
Але він не пішов. Побачите, але він не пішов. Ну, проігнорувати такий голос, ясно, що ніхто не може. Ви й зараз маєте можливість почути його.
І вона мені подарувала дуже великий, вона вже була полковник, космонавт, полковник. Дуже гарно, десь, та да, десь, звісно, мені ту фотографію я не сохранив.
Стоїть козак на чорній кручі, заспівує Василь Бортовий.
Стоїть козак на чорній кручі, задуми буйна голова. Повіяв вітер, вітер буйний, розбився серце жалю. Ой, жалю серце, рибко моя, я їду в дальні края.
Засівайся, земле, не слізьми і кров'ю, а засівся, земле, щастям і любов'ю.